Її називають літаючою Поліною. Вона одна із шести дівчат, які в Україні займаються мотоспортом. До речі, в західному регіоні така лише одна спортсменка. Поліна вперше в історії України стала чемпіонкою у кантрі-кросі, де здолала старших за себе і, можливо, досвідченіших хлопців.
Якщо чесно, я не відчуваю себе великою гонщицею, ну, чемпіонкою України я себе не відчуваю. Ну, проста людина, так як всі. Може, є якийсь талант, так, але такою зіркою я себе не почуваю. Однокласниці вже почали якось краще до мене відноситися, ну, да, вони відчувають, що я найкраща, вони гордяться мною. Завжди удачі мені бажають, коли я їду на змагання різні. Якщо чесно, мені страшніше їздити з дівчатами, ніж з хлопцями, бо якщо я програю дівчині, мені здається, що це більш якось так принизливіше, ніж хлопцеві. Бо хлопець, можна сказати, що він там сильніший, він їздить довше за мене, а дівчині, ну що, ти дівчина і вона дівчина. Якось так дуже страшніше, ніж з хлопцями їздити.
Займатися цим видом спорту дівчина почала лише 2 роки тому. Саме тоді її сестра, яка також мріяла про перемогу у мотоспорті, зламала руку і змушена була покинути улюблений мотоцикл. Однак Каріна зараз допомагає сестрі. Вона займається технічною стороною у команді Поліни Сахарієвої. Каже, що її робота до вподоби.
Мені дуже приємно допомагати сестрі, вона завжди мене підтримує в цьому, завжди мені дякує за це і каже, що я в неї молодчинка. А пересіла я, ну, перейшла в технічний персонал для того, щоб допомагати сестрі.
Персонал?
Я просто не захотіла їздити, мені стало страшно на змагання виїжджати, а сестра в мене більш сміливіша і в неї є до цього хист, талант.
Батько Поліни не лише тренер спортсменки, це перш за все, як вона розповідає, великий приклад для неї. Сергій Сахарієв робить все можливе, щоб його дочка стала кращою не лише в Україні. Каже, що вже зараз готовий їхати і на закордонні чемпіонати. Однак для цього потрібні чималі кошти.
Як це не банально звучить, що Західна Україна, маленьке село, ніхто нас не сприймає як за великих спортсменів. Но ми Україні доказали, що ми є і що ми можемо. Ну, я думаю, що ми докажемо і Європі.
В цьому році у Поліни нарешті з'явився новий мотоцикл. Спортсменка каже, що якби не доброчинці та меценати, і далі б їздила на старому байку, у якого вже давно були відсутні гальма. Тому спортсменка щиро вдячна всім, хто допоміг та допомагає і надалі. Президент Федерації мотоспорту України вручив нашій землячці золоту нагороду чемпіонату.